Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І на сьогоднішній день росіяни настільки сильно нервуються через сучасні танки, проти яких їм нема чого протиставити, що вони вирішили знову зробити обстріл України. На момент створення ролика повідомляється про 55 ракет, із них збито 47. Результат дуже високий, і, як завжди, ракетна атака провалилась. В мережі вже зробили інфографіку з підрахунком кожного масованого удару. Але деякі депутати Російської Держдуми настільки застрягли в минулому столітті, що навіть не в курсі, що німецькі танки на сьогоднішній день є одним із найкращих в світі. Причому не на словах, так як російські.
Их танки мы знаем давным-давно. Я еще их в военном училище, а начинал я с танкового в Чирчике Ташкентского танкового училища. Мы их били, будем бить, и пусть они не рассчитывают ни на что иное. Будут гореть, как горели в 40-х годах.
Загалом все побачимо вже дуже скоро. Повідомляється, що німецькі танки будуть в Україні орієнтовно до кінця березня. Хоча Польща повідомляє, що на передачу «Леопард-2» їм знадобиться лише кілька тижнів. Але сьогодні з російської території знову тривають посилені обстріли Чернігівської, Сумської та Харківської області. У напрямку Сватова сьогодні кількість обстрілів зменшилась і наступальні дії не проводяться. Видно, що за кілька днів посилених атак на Новоселівське та Стельмахівку окупанти знову зазнали великих втрат і тепер перегруповуються. В районі Кремінної окупанти сьогодні проводять наступальні дії у напрямку Червонопопівки та обстрілюють лісовий масив, яким ЗСУ намагаються просуватись ближче до Кремінної. Але поки що ми бачимо, що окупанти так само намагаються просуватись від Шепелівки і мають невеликий успіх. Вони намагаються будь-якими способами не дати ЗСУ звільнити Кремінну. У Сіверському напрямку окупанти ведуть наступальні дії на Верхньокам'янське, але тут, як і раніше, лінія фронту залишається без змін. У напрямку Соледара окупанти сьогодні активно штурмують Благодатне. Населений пункт дуже маленький, і вони намагаються взяти його під свій контроль. Але тут їм, схоже, заважає річка, тому чекаємо на результат битви. У Бахмутському напрямі ситуація складна, але контрольована. Окупантам вдалося досить сильно наблизитись до північного з'їзду до міста. Хоча, якщо згадати повідомлення приблизно на місяць раніше, то повідомлялось, що був підрив мосту через річку, і окупанти не повинні були через неї перейти. Але, мабуть, мороз їм в цьому допоміг, і вони все ж таки змогли просунутись ближче до перехрестя. Чому не підірвали лід, щоб росіяни не змогли перейти річку, можете мене не питати. Це питання залишається відкритим. Також сьогодні наступальні дії фіксуються в районі заводів у Бахмуті. Та повідомляється, що двоє німців потрапили в полон у Бахмуті, де вони воювали.